Будинок в Білогородці, сто двадцять квадратів, ділянка шість соток, з газом і з підвалом. Також, як ви бачите, є навіс для автомобіля, реалізовано зовнішнє освітлення, також додаткове освітлення, фасад зроблений, утеплений пінопластом, зроблений баранник і декоративна штукатурка. Також присутня вентиляція даху. В дворі, як ви вже побачили, бруківка, всередині розведена тепла підлога, каналізація, електрика. На вході місце під гардеробну, а праворуч місце, технічне приміщення, де, як ви бачите, виведена гребінка і система очистки води. І так, сюди ми зараз ще пройдемось, спочатку пройдемось праворуч. Тут є дві спальні, ось вони, і санвузол. Одна спальня, в якій є також гардеробна, і ще одна спальня. Дах утеплений мінеральною ватою. Ось такий санвузол зроблений, щоб можна було встановити ванну. І так, це вітальня з входом в підвал. Одразу покажу підвал. А ось тут знаходиться батьківська головна спальня. Це кухня, вона так якби трішки відділена. За потреби можна, звичайно, тут і двері зробити. Як ви бачите, котел встановлений. Туди ми зараз ще пройдемось. Головна спальня з гардеробною і з санвузлом. Тепер покажу трішки більше кухню. Всі розетки виведені, електрика розведена, тепла підлога, вода, каналізація, котел, все встановлено. Також є тераса з накриттям, як ви вже бачите, і ось такий задній двір. По сусідству тут одноповерхові будинки. Гарна, нова, свіжа забудова. Знаходиться будинок там неподалік від сільпо, тому, якщо вам цікаво, запрошую вас на перегляд.